Привіт, мої любімки! Це вже третій початок відео, бо два фальстарти були, вибачте. Ви на моєму каналі, який так і називається «Порядок денний життя». І сьогодні у нас на порядку денному Aphorismes by Dominique Ropion Discovery Set, огляд саме моїх вражень. Цей Discovery Set люб'язно надала Оля з каналу olfattivo. Переходьте на її канал, буде посилання. Вона це зробила такий перелітник для спонсорів свого каналу, хто виявив бажання ознайомитись і має змогу десь три-чотири дні скласти своє власне враження і передати іншому пар захопленому. Тож вчора я отримала, трошки розносила, сьогодні ще оновила враження, і, бо завтра я вже маю відправити цей перелітник наступному її парзахопленому з її каналу, на, на, наступному в черзі, так скажімо. І сьогодні я вирішила швиденько, це таке позапланове відео, записати вам, щоб, ну, ось якось поділитися своїми враженнями. Тож, кому це цікаво, кого влаштовує моя подача, моя вам вдячність за ваш час, за вашу увагу, за ваші коменти, за ваші вподобайки. Тож залишайтеся зі мною, обов'язково робіть оце все вище перераховане, перечислене, <laughs> щоб, ну, ви все знаєте, алгоритми Ютубу так працюють, щоб просувати канал, щоб мотивувати блогерів, щоб хотілося і далі щось вам сповіщати. Тож, перед тим, як безпосередньо починати оглядати цей Discovery Set, то згадаємо, хто ж такий Домінік Ропіон. Ви бачите на моїй такій підставці деякі парфуми, і це з того, що в мене є в повнорозмірах, з, саме з-під пера вийшло маестро Домініка Ропіона, Кензо Jungle Elephant, слоник, так званий, да, спецієвий аромат, дуже гучний, красивий. Це його творіння, нагадую. Хто <laughs> раптом забув, La Vie est Belle Lancôme, Флагман, це теж його творіння, це від подруги, дякую, Танюся. Ейфорія Кельвін Кляйн. Не можна отак за кришечки <laughs> брати, це теж флагманський. Дуже ніжна орхідея. Люблю, обожнюю. І, звісно, шедевр парфумерного мистецтва Portrait of a Lady Фредеріка Маля від маестро Домініка Ропіона. І щоб трошечки, я так посуну, щоб не заважав, навіть конспект <laughs> писала для вас, щоб трошечки згадати, хто такий маестро Фредерік Маль, я пошукала інформацію і з вами ділюся, бо це завжди важливо, бо особистість створює ці шедеври, і ми уявляємо, як виглядає наш улюблений Домінік Ропіон, але ж мало що знаємо про нього. Тож, ну, буквально кілька слів, що він народився в Парижі, прямо у серці Франції в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році. Тож в цьому році він святкує ювілей. І навчався парфумерії в столиці парфумерії, в міста Грас, теж відоме. Там і в одній з лабораторій відомих познайомився з Фредеріком Малем і складав дуже видатні композиції для багатьох брендів: Dior, Mugler, Lancôme, Givenchy, Saint Laurent, Paco Rabanne. І серед них найвідоміші Амаріс Живанши, те, що я вам вже показала, Kenzo Jungle Elephant, Calvin Klein Ейфорія, Thierry Mugler Alien Alien, Віктор Ральф Flowerbomb, Lancôme La Vie est Belle. І найвідоміше творіння – це Фредерік Маль Портрет Левль. Вважається шедевром. Має низку нагород і міжнародних визнань, кавалер ордена мистецтва і літератури. І в вісімнадцятому році йому присвоєно звання майстер-парфумер. Якщо ми будемо спостерігати, дуже уважно досліджувати його творіння, то можна відслідкувати, як дуже гучні, дуже точно вивірені, як математична така точність. І настільки вони гучні і одночасно гармонійні і бездоганні.
композиції. Знаєте, як кажуть, що його парфуми як великі архітектурні творіння, в яких надмірні дози потужних інгредієнтів врівноважуються ретельно вивіреними тончайшими акордами, доки не набуває власної стійкості. І е, якщо ми зайдемо, хто такий Домінік Ропіон, то е, перше, що видається, І Ф Ф. Що таке І Ф Ф? International Flowers and Fragrances, тобто він в цій компанії. Це коротенько про безпосередньо автора, маестро Домініка Ропіона. І зараз переходимо до афоризмів. Якщо відкрити коробочку, він презентував цей Discovery Set на виставці в Мілані в лютому двадцять п'ятого року, тобто це творіння двадцять четвертого року, ну, майже такі останні його, або крайні, як там, ну, крайні я не люблю, бо це таке неправильно з точки зору мовознавства. Тож отут написана його французькою цитата, і якщо ми перекладемо, то буде тут: природньо звикши до тиші. Уявляєте, він сам звикши, звикши до тиші. Але запахи допомагали мені висловлювати іншим тем, те, що я відчуваю. Парфуми – це завжди про відчуття. На мою думку, це мова близькості розповідає про нашу присутність в світі. Отак проявленість його е, позначається. Як майстер-парфумер я постійно досліджую всі грані цієї пристрасті. І як музика сольфеджіо, яке я граю, алегро. Ну, якщо знаєте, що алегро – це швидкий темп доволі. Афоризми Домініка Ропіона – це вираження цього бажання поділитися багатством найвищого ольфакторного досвіду, народженого майстерністю використання найкращих матеріалів у високій парфумерії. Найкращих матеріалів у високій парфумерії. Тобто ми розуміємо, що, що тут найкраще, найдорожчі, читаємо, інгредієнти використані і зроблений такий сет з шести ароматів. Я ж дуже-дуже обережненько, бо до мене вже, я третя в черзі була на, на знайомство з цим сетом. І будуть ще люди, і хочеться, щоб всім дісталося, тому дуже-дуже Обережненько використовую, буквально один наносила на блотер і його же розмазувала на тіло, щоб щось зі шкіри почути і почути, ну, з блотера це нібито еталонне звучання. Так, я, з вашого дозволу, покладу або так поставлю, щоб ви бачили, що чому і кому присвячено сьогоднішнє наше відео, і буду вам розповідати про кожний аромат і е, свої враження. Розказувати, що і в піраміді заявлено, і свої враження про аромат, які в мене склались за вчора-сьогодні. Вчора я три нанесла, сьогодні ще три, і вони вже розкрилися. Я знову вже, ну, оновила свої враження і зараз доповідаю вам. Тож, найперша, це найскладніша для мене нота – це тубероза, і аромат називається Insonant Tuberose. Ось блотер я попідписувала, і він у мене на руці, я його тестила. Значить, в верхніх нотах ефірні олії, тобто тут концентрати. Dominique Ropion – це завжди про гучність, гучність, яка викручена на максималках. Ефірні олії мандарину, грейпфруту, бергамоту, апельсину, імбір, який ніби підсвічує, да? Кардамон гостренько дає ноту, як імбір, рожевий перчик, чорна смородина. В серці зелена конвалія, ілан, жасмін, тубероза, абсолют, квітково-лактонний акорд і в базі кошміран, ветівер, сіра амбра ем, і мускус. Значить, мені, ну, складно даються туберози, тому що вони завжди гучні, вони, вони дуже компліментарні, але це, ну, треба їх любити, ці білі квіти. Якщо вона, ну, не дуже хижа, а саме тут вона така чуттєва, трошки ніби лактонна і така сяюча за рахунок цього підсвічуючого імбіря, кардамона, рожевого перчика. От, тобто таку вона, ну, досить носибельна тубероза і е, ніби трошки така фруктова, трошки яблунева нібито, да? От, і, як завжди, оця математична точність в розрахунках, бо це видатні парфумери, технарі, перш за все. І разом з тим дуже чуттєві люди і висловлюють своє відчуття аромату, ну, за допомогою парфумів.
Ось така для мене тубероза. Далі поїхали. Crazy Garden. Беремо блотер. Ну, це, мабуть, найприємніший для мене, найбажаніший, можливо, парфум. Тут, знаєте, якщо коротко, то це боби тонка і томатне бадилля. Такий хаотичний сад, де все, однак же, ідеально структуровано, як все у Домініка Ропіона. Верхній олія лимона мандарина ефірна, да, розмарина, бруньки чорної смородини, зелений акорд гальбанум. Тобто стартує зелено. Далі акорд троянди, конвалії, жасмін. Бачите, тут теж ніби білі квіти, але без туберози, і це вже зовсім інше звучання. Квітково-лактонний акорд і в базі кашміран, пачулі, ветівер, абсолют дуба, лабданум, боби тонка, сіра амбра, ваніль, мускус. Ніби, знаєте, це свіжий погляд на зелені квіти. Дуже красивий, дуже збалансований. От його не скажеш, чим відразу він пахне. От окремо всі ці ноти, то есть, ну, crazy, сумасшедший, якийсь то сад, <laughs> такий трошки, трошки crazy, так? Ну, от, гарний, гарний. І оця, знаєте, ну, я і маніль, ванільку, це, мабуть, боби тонка дають таку трошки солодкавість, і м, зелене бадилля, як трошки томатами, але це не, ну, не явно виражені такі томати. Трошки-трошки, може, десь оця зеленина і трошки лактонність є. Ну, от ці перші ноти, ну, я нагадую, що у мене таке своєрідне відчуття парфумів, бо я старт у мене пролітає повз, ну, одна, дві, три, п'ять максимум секунд, і е, в серце хапаю базу, потім може ще старт у мене підтягнутися. А взагалі він проскакує повз, тобто, ну, мені важливо серце. От, тому о, оці лимони, мандарини, розмарини, я їх майже не відчувала, трошки, знаєте, щось спочатку промайнуло, потім є. А це така, знаєте, ну, лактонність, м'якість, ну, дуже гарний аромат. І якщо бажати, то, мабуть, його. Наступний аромат Майкл Клементін. Ну, ми знаємо, що клементін – це е, сорт мандарину, да? І Я його хотіла, бо для мене мандарин – це лабораторія Olfattivo Жан-Клод Еліна. От. Ну, теж, до речі, власний бренд. Багато хто з парфумерів зараз такий тренд створювати свої власні лінії. І я дуже хотіла його, але мені не треба. <laughs> Верхні ноти: ефірна олія лимона, солодкого апельсину, жовтого мандарину, петітгрейна, неролі, квіти апельсина. Ось саме за цього неролі, якось і квіти апельсину, знову ж білі квіти. Незважаючи на те, що Май Клементін нібито про цитруси, але в нього квіткове серце, жасмін, фіалка в серці. І в базі шипр, тобто ефірна олія пачулі, деревний мох, сіра амбра і мускус. Нібито, ну, моя шипрова база, я люблю, я шипрова душа, і мені подобаються шипри багато, ну, взагалі. Я не пам'ятаю, щоб мені щось не подобалось. І навіть стара школа, там тільки шипри, але не всі підряд, деякі. А коли була помолодше, то мені <laughs> подобалося гораздо більше отих бабуліних, дідуліних, да? Привіт Юлічки Олійник. Вона ці полюбляє і топить за них, і, ну, деякі я теж люблю і поціновую, але не всі. Тож Май Клементін нібито про цитруси, але солодкі цитруси і квіткове серце. Такий гучний, стійкий. У мене трошки ще є те ж саме, я наносила на блотер і трошки розмазати в різних місцях і запам'ятати. Вчора три і сьогодні три, щоб не змішувались, не замилювались і все ж таки повивчала такі аромати. Далі поїхали. Уд Лямур. Я уди люблю, на відміну від багатьох. Мало хто їх любить. Не оті, вибачте на слові, какашечні уди, а уди такі благородні і трошки як жухле листя, як така хризантема глибока, тобто зі специфічним таким звучанням. Удлямур, лямур, да? Розумієте? Це вважається такий європейський уд. По верхам рожевий перчик і ананас. Ананаса, я вам відразу скажу, я не відчула. В серці ефірні олії герані, болгарської турецької троянди.
Е, і абсолют турецької троянди. Уд Лямур з трояндою. Ефірна олія в базі ципріол, пачулі, абсолют уда, цитруси, олібанум, бензоїн. Ну, звісно, уд лямур трошки, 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 як і троянда, забіжу наперед, ну, мені а, з портретом. Все перекликається з портретом леді. Це такий гурманський уд. Зараз він вже вчора розкритий і такий, ну, пахнуть буде тиждень, <laughs> я ж розумію. А вчора ще можна було там трошки, якщо пофантазувати, то можна якесь варіво, слив, малини, кураги, темних ягід, щось такого відкопати. Але уд все ж таки домінантний. домінантний. Він пом'якшений, звісно, європейський. Якщо хтось хоче познайомитися з удами, то, ну, welcome. Але, звісно, що це не дешеве задоволення. Вже він нібито стоїть у нас в Жані і коштує п'ятдесят міліків п'ятнадцять тисяч, а на виставці там він був двісті п'ятдесят євро, а до нас вже приїжджає за триста п'ятдесят євро. Тому дивіться самі, не дешеве задоволення, але дуже вдячна Олі за можливість доторкнутися, відчути, протестувати і побути в цих ароматах. Далі, наступний аромат Incense Incense. Це аромат, присвячений ладану. Бачите, уд, ладан, складні такі ноти. От. І можна їх, ну, не спутаєш, все ж таки уд є уд, а ладан є ладан. Да? Якщо ви зможете уявити, як курить оці смоли ладану, да? Це ж з Сомалі, Ємену, такий чистий ладан. І якщо змішати з травками оці пахощі і е, курити цим е, ладаном, то буде такі струйки е, диму. Да? Ось так пахне цей аромат. Струйками оцього диму ладану з пахощами. Шлейф шепоче на високих частотах. Так тихенько, легенько, без басів.
Верхні ноти – ефірна олія імбіря, знову ж імбіру, рожевого перцю, чогось балканського ялівцю. Я не знаю, чим відрізняється, наприклад, кримський від балканського. Ялівець є ялівець, і навіть в Києві частенько можна зустріти, і він, ну, пахне цими хвойними, хвойними. От. Тож, на початку такий старт. Далі троянди в серці. Бачите, як Домінік Ропьон дуже любить троянди, і він вміє їх нам подавати. Але троянда, бачите, не з геранью, як часто буває, а з фіалкою. Дуже ніжна. Уявляєте, ладан підкреслений фіалкою. М? Вау! Базі кашміран, кедр, олібанум, сіра амбра і мускус, тобто те, що стабілізує і робить його дуже стійким, цей аромат. Така димка ладану з квітковим трошки натяком. Дуже-дуже красивий аромат. Ну, я полюбляю. Віднедавна я Амуаж, коли презентувала свій Lineage, там солоний ладан. Подобається. І останній в цьому сеті аромат, але <laughs> не за значущістю. Це теж один з найулюбленіших. Мені хотілося Клементін і Роуз більш за все, але, бачите, більш за все, все-таки Crazy Garden мені сподобався. Далі ладаний аромат Incense Incense і A Rose is a Rose. Тобто, ну, роза є роза. <laughs> Роза, яка дозволяє схопити себе лише тільки для того, щоб ще глибше зануритися в омріяну квітку. Ну, така подача. У верхах ефірна олія апельсину, грейпфруту, цитрусовий, куміна, розового перчика. Далі в блакитної ромашки. Ви знаєте, як пахне блакитна ромашка? Я ні. Просто ромашка, але вона трошки такий аптечний, да, запах. Ну, тут немає такого. А блакитна, не знаю, може якась благородна, окрема. Серце, ефірна олія, герані. Я й ноту герані не люблю, вона, ну, якось мене дратує. Але тут я її, щоб там відчувала сильно, вона десь сховалася трошки. Да? Далі китайська, болгарська, турецька троянди, ірис, жасмин і лактонний акорд. В базі кориця, олія гвоздики, пачулі, олібанум, сіра амбра, ваніль, мускус.
Ну, знаєте, це як доросла жінка, якій не треба вже, вона самодостатня, їй не треба дуже яскравий макіяж, дуже яскраві ці одежки, <laughs> щоб комусь щось доводити і увагу до себе привертати. Але ж, ну, якщо, якщо немає такі, такої потреби, да, в цих яскравих макіяжах і одежках, да, тобто вона більш стримана, але вона знає собі ціну. І оце така троянда, яка знає собі ціну. Але все ж таки вона перекликається з цим портретом леді. Ну, тут і ладан, а тут ладану немає. Але троянда така визвучена, дуже-дуже вичищена, дуже так промальована кожною рискою. Тож, підводячи підсумки, аромати всі, всі, всі мені сподобались, кожний по-своєму, але ходити за ними, десь шукати і брати п'ятдесят міліків за п'ятнадцять тисяч, звісно, я не буду. Більш за все мені, я вам вже сказала, аромат ладану підкрес... присвячений Incense Incense. Далі Crazy Garden, цей трошки чокнутий сумасшедший, як це сказати українською, трошки это, сум, сумасшедший, як сказати, напишіть мені, забула це слово, вискочила. І е, троянда, A Rose is a Rose. Бо трояндові аромати я люблю, дуже люблю різні аромати. Єдине, що якщо домінантна герань, тоді воно трошки і болгарські помадні троянди не люблю. А всі інші різні-різні, і вологі, і такі дорослі, і червоні, бордові, і білі троянди. І навіть коли перший аромат після сорока шести днів підвалу, з початком повномасштабного вторгнення, першим ароматом була біла трояндочка від Oriflame, мускусна. Дуже-дуже виважена, дуже така скромняжечка, але троянда. <laughs> Ну так, тож я не ханжа, не ем, снобік, <laughs> тому м, вже трошки балований носик, е, такі м, ну, зовсім прості аромати іноді хочеться, а, але частіше все ж таки е, тягнеться рука до е, ну, більш складних, більш статусних чи що, більш дорослих ароматів. Але іноді хочеться побути дівчинкою-дівчинкою. Оля, ще раз дякую за таку можливість доторкнутися до високого мистецтва Домініка Ропіона, потестити, попробувати, що називається, на шкірі, на блотері. І от такі мої враження. На сьогодні все. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Вдихаємо любов, видихаємо вдячність. Люблю вас. До нових зустрічей. Па-па.